І от який він, отой новий двадцять третій рік. У нас ялинка сяє, малюк подарунки чекає. А на дворі у нас тихо. Дуже-дуже тихо. От настільки тихо, що я аж навіть не можу зрозуміти, як то. Але зато гляньте, у нас все місто має світло. Всі люди святкують. Тут е, в багатьох вікнах теж видно, що ялинки сяють. Так що ні одна паскуда, як би вона там не хотіла, але свято в нас не забрала. Я якраз е, от тільки що додивилася, е, ну, я не можу сказати, що це було новорічне привітання, я би це назвала зверненням. Зверненням нашого президента до нації, до нас. І що я вам скажу? Як на мене, це було круто. Це було, ну, просто мега достойно. І тому я вирішила ще раз, ну, вже не зустріти, а відзначити прихід отого нового двадцять третього року. Так що зараз я переберуся в наші апартаменти і ще раз відсвяткую цю дату. Ну, я <clears throat> вже трошечки олів'є переїлася, тому я свій постноворічний святковий стіл вирішила зробити он такий от більш гламурний. <laughs> Правда, мені прийдеться в гордому одиночестві це відмітити, тому що мій дорогий супутник по життю навіть на е, оцю от красоту не повівся. Вже не може ні пити, ні їсти. Бо ми так от сьомої вечора, ну, не знаю, чи то був новий рік, <laughs> по якому там часовому поясі, ну, ми добре навернули олів'є і шуби, ну, вже, вже йому не лізе. А я ще хочу продовжити. Ну, звичайно, стіл в мене трохи не по фіншую, тут от вилка для устриць, ну, щипців взагалі нема для равликів, ну, з випивкою взагалі біда, ну, хоч би драйв було, то б'янку. Ну і бокал <laughs> взагалі не з тої теми. Замінник багета теж дивний. Ну, але <laughs> мені так підходить, мені нормально. Ну, я взагалі люблю порушувати правила і от бути нестандартною і оригінальною. І тому зараз я хочу ще раз попрощатися із минулим роком, який був, навіть не знаю, як би то так культурно сказати, він був не просто оригінальний, звичайно, він був просто хіровий. <laughs> Ну, але позаяк я переконана оптимістка і от всюди шукаю позитив. І тому я вважаю, що цей рік, який був, все-таки був не настільки поганий, тому що такої <laughs> пі-пі-пі русня от ніколи не відгрібала. Так що навіть такому можна знайти приємне в такому році. Ну, а зараз, звичайно, я хочу привітати ще раз всіх нас із наступившим переможним дві тисячі двадцять третім роком. Слава Україні! Сьогодні перше грудня, ні, <laughs> не то, січня, січня, січня. Ранній обід, і у мене на відкритому балконі, <laughs> не повірите, плюс п'ятнадцять.
Ну, взагалі, <clears throat> воно мене ніби як мало дивує, тому що у нас нема холодних зим. Отам е, за сезон можуть бути на тиждень-півтора якісь мінусовки, і все, привіт. Ну, але щоб у січні було плюс п'ятнадцять, от я також не пам'ятаю. Ну, <laughs> виглядає на те, що навіть погода вирішила великих нахер послати. <laughs> А ти скажіть мені, от як от в таких умовах, <laughs> з такими безстижими, як ми, можуть нормальні порядні люди воювати комфортно, а? Печаль! От нема в нас паскуд. Ні розуміння, ні поваги, як спецоперації. Ще й погода <laughs> підпадлила. <laughs> Це мало того, що і так там позор на позорі. Що його взяли черговий раз, обосрались, тактично. Тут призабули, що тут не на їхнім Сибірі. У нас теплі зими. Ну, а походу, <laughs> виявляється, у нас їх взагалі нема. Ну, але то нормально. Правда, <laughs> трохи ялинка в плюс п'ятнадцять глуповато виглядає, але можна звикнути. Ну, а як завжди, заговорилася, вже забула, що вилізла. Ну, я ж замерзаю плюс п'ятнадцять. <laughs> Мені треба зігрітися срочно. Хоча б кавою чи що. Ох. А да, <laughs> я згадала собі в тему холоду. Вчора, ну, ні, ну як вчора, то ж сьогодні було. Я щось тими равликами так взбодрілась, ну сон мене не брав. Та я вирішила по Ютубу пошастати. І зайшла до Дурнєва в гості. Ой, дуже його люблю, така прелість. Ну, я думаю, знаєте, що він знімає. Там тих убогих блогерш знаходить, а він таких вибирає мільйонниці, вище. Ну, ті всі, які на службі в государя, да? <laughs> Ті, ті, які за сахарок працюють. Ну, які, помимо якихось своїх нетленок, займаються е, пропагандою, превозносять е, большую страну, ну і всякі дурості говорять. Ну і, значить, цього разу, я не знаю, коли він знімав, ну, може, там тиждень назад було то відео знято, чи коли. Якась полумна. Я не пам'ятаю, як її звати, я їх не фіксую. Ну, але хоча мені не дуже було цікаво дивитися, тому що я вже где-то такое видела. Я так бачу, що нам вже фантазія иссякла і, ну, не на одну переповторюють. Ну, не цікаво. Бо от таке схоже, ну, практично одне в одне було. Десь, ну, так, коли ще в кінці жовтня, чи на початку листопада. Ну, теж якась придурочна. Живе в Німеччині. Ну, правда, нелегально, ну, якась там чорті що, ну ладно, не буду про то говорити. Ну, скучно їй було, ну, видать, хріново їй було, да? Ну, то, то не та, яка говорила там бомбить Мюнхен. Я там живу, но, но, но Путін бомбив Мюнхен, потому що надо їм показати тим німцям, да? Вона ні, вона там на своїй службі отрабатувала тим, що колінку танцювала, щось до наших дівчат там сіпалася, ну, ну хворе.
Ну і факт того, е, доскакалася, німці депортували. Ну, але признать таки нельзя. І <laughs> ну, спецслужба довго думала. Вони вирішили зняти, е, значить, постановочний ролик, я так підозрюю, де вона показує, що ніхто її не депортував, все нормально, но. Значить, сидить та ідіотка <laughs> в полутемній кімнаті. Я так розумію, що в Німеччині ще раніше почали електрику включати. <laughs> Я в якійсь, не знаю, шубі з волка, десь, ну, в бурятів позичили чи що. І говорить, як вона замерзає. Що ото от не смішно, вона ж то все правильно робить. А от із-за нас, паскуд, в Європі пішли величезні, огромні проблеми. Значить, все холодно, і от вона сидить, значить, і в жовтні в шубі замерзає. І от, от, то, що я вчора дивилася, аналог, вона, правда, якась москвичка. От теж така от, с надрывом, <laughs> ну там со слезой в глазах. Звонила подруга с Италии. Вы не представляете, что делается. Европа уже прозрела, потому что вот в Италии подруга замерзает. Ну, очень, очень холодно, очень холодно. Европа уже понимает, что нужно все с этим завязывать. Только вот сволочь Штаты, ну, и, и ясно, что мы, ну, мы, мається на увазі, придурки э, не можем успокоиться. Вот что из-за нас творится. На що дурні? <laughs> Що ж? Оригінал великий. Тут же заліз прогноз погоди. І подивився, скільки було градусів в Італії, коли знімався, ну, той от нетленний ролик. Знаєте скільки? Плюс двадцять. <laughs> Так, я не знаю. Може, подруга нашої тої от на службі імператриці, ну, з якихось там змієподібних, тому і мерзне. Не, не знаю я чому, як можна замерзнути в плюс двадцять, ну можна. Ну, а у нас сьогодні плюс п'ятнадцять. Ну, і я абсолютно не мерзну. Ну, то, то п'ю каву, е, піду. Дивлюся, що в мене там робиться. Да. І от таке от воно селяві. Ну, так от, які ми паскуди виявилися, а? <laughs> Європа від нас замерзає в плюс двадцять. <laughs> А ми не хочемо переговорюватися. Ой, яке свинство з нашого боку, ужас. Ой, ладно, я краще щось красиве покажу. Оцей от кактус у нас із нового. У нас просто прийнято малюку ще подарунки на тридцять перше грудня дарувати. І е, колись вона хотіла його на день народження, але тоді на щось сталося, картки не спрацювали. Ну і, коротше, ми її зараз тут підсунули. Малюк був дуже-дуже довольний. Я зараз покажу оригінал, бо оце йому ліпили вже в сьомій ранку, і покою не було. От так має виглядати. Ото нічник, ну там чи лампа якась така, коротше, таке растіння. Ну, я думаю, що як на сьому ранку, <clears throat> як після Нового року, в мене вийшло непогано. Я зараз ближче покажу його произведення.
Хоча <clears throat> оця от іграшка мене трошечки напрягла. Тому що за таку ціну, ціна там така порядна, тут роботи дитині, я знаю, ну, до години часу. Ну і взагалі, воно ж як ніби все-таки нічник, мало бути міцніше, а зроблено із паперу. Ну, з твердого картону, але все рівно, ну, таке воно, не знаю. Я надіюся, воно на другательство малюка витримає. Ну і до того тут дали баночки з такою зеленою хрінню, такі горошки зразу з клеєм, то малюк наклеїв. Тут знизу е, отаке жовте горшок, ну то ліпака, ну то наша. Їхня така от темніша була, а нам її щось не вистачило, ми нашою замінили. Малюк там ті зелені какашки розкидав. О, потім тут от вставили такі лампочки, <clears throat> ну то пластик. А там ззаді дорогий супруг щось там поз'єднував чи не з'єднував, я не знаю, що він там робить. Отаке щось. І вже потім, от, завершаючий етап, оті от голочки, і я оті от жуткі розочки накрутила. У них теж якісь просто були такі червоні какашки, я вирішила так. О, ну і так от вона собі е, сяє. Ну, по-моєму, дуже, дуже непогано. Ну, зараз світла багато не буває. Ой, да, ага, ой, ще, ще в нас знову, дещо покажу. Ну, я розумію, що зараз в тренді, напевно, Володар Перснів, <laughs> не Гаррі Поттер. Ну, ну, у нас вдома поттероманія. У нас малюк, е, от фанат Гаррі Поттера. Зараз вона, де вона? А, о, вже е, на четверту книжку перейшла. Ну, у них там весь клас читає Гаррі Поттера. Учителька їх е, просто навчила полюбити читати, і тепер от вони просто один перед одним, хто швидше прочитає наступну книгу. І от недавно її подружка принесла в школу таку скриньку музичну з Гаррі Поттером. Вона ж теж захотіла. Вона й думала, що ми, звісно, хер купимо. Ні, в інтернеті того повно є. Зараз покажу, як вона грає. О. Отак от. О. Ну, дуже схоже. І от ми от таку її вибрали, і малюк щасливий і довольний. Ой, <laughs> глянь, де повісила, <laughs> зараза мала. Ну, це, а це мій подарунок. Це ми купили мені. Ми ходили ще сьогодні в цей, як його звати? Ну, в торговий центр наш форум. Малюку там дещо купили. І е, я в манго побачила таке от кольє. Ну, щось мені дуже сподобалося, ну, хоча ніби не великий любитель, но прикупили. Ще потім пішли в Макдональдс, да, там під сирени вже доїдали, вибігали, ну, все як положено. Ну, але прошвернулися.
І зараз ще, де воно є? А, воно тут стоїть. Правда, один тільки пакет, я не знаю, чи той, чи не той. Малюку купили ще якісь джинси, ще якісь колготки. А нам ми вибрали... Ну, гля... А, да, о, воно, воно. <laughs> Я не знаю, нахрена, але нам дуже-дуже сподобалось. Це дві такі футболки, при тому, що одна, що друга в дитячому відділі. Одна для мене, одна для малюка, більше і менше. Не знаю, що там парі із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятим роком мав. Але ну, так досить стильно виглядає. І у нас тепер от дві однакові. Для мене і для бамбона. Ну, мені ще й до того каліє. <laughs> Ну, ладно, ну. Трошечки собі зробили подарунків таких от. Знаєте, що у нас буде сьогодні в меню <laughs> з картоплі? <laughs> Ні, не олів'є, ні. Нам би передноворічне доїсти. Це буде тартіфлет. Ну, реблошон ж теж не вічний, треба десь його пристроїти. А ще зараз, поки там вода не закипіла і витяжка не гарчить, я хочу відкрити новий календар. А що таке? Новий рік, двадцять третій, і треба змінити. Зараз то якось відшкрябаю. Ну, як приліпили, а? Не йде. Момент, візьму ножниці якісь. Так, ну ніби справилась. Що тут? Qui fait quoi? Хто що робить? Ну, я цього року вирішила попросити, щоб мені передали такий самий календар, як був на двадцять другий рік, бо е, мені найбільше от подобається від цього виробника, та от серія Макс і Лілі. От календарі такі на комікси схожі, веселі, кольорові. Ну, єдине, що йде дубляж, <laughs> вони починаються із серпня, коли діти йдуть в школу. Так що оцей от децембр, то вже не актуально, він вже в нас був. Та й такі от картинки схожі, ну інакші от такі самі, веселі, гарні. А от Пер Ноель, який нас неодноразово відвідував. <laughs> Так, а мені треба о, Жанві, січень. А що тут? О, Макс із псом валяється, діти щось співають. А о, <laughs> Лілі з короною. Е, то в той день ем, потрібно пекти галет де руа, королівський пиріг, і е, в ньому повинен бути захований горішок. Ну і кому той кусок з горішком попадеться, того галет де руа, той на цілий день стає королем. Ну там його бажання виконують. Ну, ми теж таке провертаємо. Так, а тут що? В лютому Лілі картоплю фрі їсть. Ну і ми будемо. І от, ну і от ще дуже-дуже багато місця, щоб записувати qui fait quoi, хто що робить. Ну, мені дуже зручно таким користуватися, я таке люблю. Так. Тут що, що в мене? Ой, <laughs> тут залежі такі того шоколаду. А то все малюк із своїх е, адвент-календарів повитягував. От що тут таке? <laughs> Якась задня частина Пер Ноеля що валяється.
О, оці от смачні цукерки від Кіндера, бомбони шоколадні. А ото, зараз прилипло чи що? А то ми купили в майстерні карамелі. Аж так гарно зробили, як новорічну кульку. То цукерки ручної роботи, дуже смачні. І при тому, от я не знаю, як вони так роблять, але в кожній цій маленькій цукерці є ще картинка. Дуже оригінально виглядає, зараз спробую показати. Ой, який кріля <laughs> вухатий. Я не знаю, як вони то роблять. Нам так от прикрашають ті цукерки. Ну і взагалі, да, дуже вони смачні, такі от достойні. Такі всякі кольорові. Ну і таке от, все, що полишалося. А взагалі то я потім то малюку в школу пакую, тут нереально самому з'їсти. О, ну, а тепер все як має бути. Січень. І от він наш новий переможний двадцять третій рік. А тут такий <laughs> кіт мордатий шастає. Тут же якраз рік кота чи зайця, ну кого там як. Так що оцей котик нам принесе наш довгоочікуваний мир. О, поки я там із своїми календарями розбиралася, <laughs> в мене тут тартіфлет вариться. Картопля вже є. А зараз я піджарю копчену грудинку. І при тому це тільки має бути копчена грудинка із цибулькою, такою, ну, великими кусочками порізаною. І воно поки буде жаритися, я думаю, що я, напевно, вже ту картоплю, та вона вже холодна можна, обдеру і поріжу кружочками. Ну, а зараз, коли ота от грудинка із цибулькою вже готові, треба по французькому рецепту сюди ливанути білого вина. Я не пам'ятаю скільки, ну скількись там. І при тому, отак от роблять не тільки там суперзв'язди з мішленівського ресторану, але й пересічні французи. Ну, у мене, правда, трошки не той варіант, у мене такого нема, <laughs> у мене мартіні. Що є, то і, і, і додала. При тому кожен рік роблю в один той самий час оцей тартіфлет, бо приїжджає до нас реблошон сир. І завжди воно в мене з мартіні почему-то. Ну і тепер треба ще трошечки піджарити, щоб той алкоголь випарувався. І все. Ну і приступаю я до зборки свого тартіфлета. Якусь форму, ну він ж буде запікатися, на низ великий шар вареної картоплі, ну, посолити. Із спецій обов'язково мускатний горіх, тому то крайне важливо. Тому що тартіфлет, от так само як і кіш Лорен, без мускатного горіху, от такої, ну, деньги на ветер. Ну і так щедро, мені подобається. І ще із спецій повинен бути чесник. Ну, ним навіть дехто і форму натирає. Ну, я е, такий сухий розкидаю, аж мені впадло із звичайним пацькатися.
О, і отак от має виглядати. І ще крім того, ну то така моя цібятина, такого в рецепті нема, я зверху все посипаю пачкою тертого сиру. Я люблю, коли його багато. О, отак от воно має виглядати. І от зараз на це все треба розкидати грудинку. О, о, от, отак от. Ой, яке гарне, кольорове. Ой, це прелість. Ну і е, то саме. Трошки е, чеснику і е, мускатного горіху. Ну, того забагато не буде, буде дуже добре. Ну і останній шар тартіфлета має бути картопля. Мені, правда, трохи халяра і не хватило, зато я не полінувалася і додала ще свіжий чесник. Ну, а зараз ото все треба залити вершками, ну, і, і при тому якось так зробити, щоб їх не було ні багато, ні мало. Ну, щоб тартіфлет в тому не варився, але і не був сухий. Тому я поки що так от налью, а потім вже в процесі випікання буду додавати. Ну, так буде краще. О, отак. Ну і зараз <laughs> останнє. Ну, що робить із тартіфлета тартіфлет? Це сир реблошон. Да, дуже смачний, дуже смердючий. Ну, якщо його нема, то е, непогано його можна замінити е, камамбером. От він теж плавиться. Ну, інакше не вийде. Камамбер буде непогано. Так. О, значить, розрізати сир треба на чотири такі частинки. Ну і отак от викласти, щоб е, ну, максимально покрити ту картоплю. Може, мені його трохи замало, того сиру. Ну, у мене тільки одна головка. Але він е, розпуститься, розплавиться, все буде нормально. О, от якось так. Ой, блін. <laughs> Не то, <laughs> дура. Ой. Я його не так поклала, пардон. Ну, так от, треба ну, ну, тою верхньою шкіркою вверх. О, от, от так. О, все, от тепер правильно. Ну і зараз е, оцю от красоту розігріту духовку там, до ста вісімдесяти, я знаю, ну хвилин на двадцять. Ну, вершки доливати, ну, взагалі за ним дивитися. І вийде дуже-дуже смачно. Вот він, мій тартіфлет, готовий. Такий. Все як треба, пропікся, сир розплавився, ідеально. Ну, правда, ви ніфіга не бачите, зараз я вам покажу, який він всередині. От, минуточку. Ой, так м'ягеньке все. Ой. Ой, як він пахне. Ой, красота. Ой, гляньте. Ну, він розвалюється, мені просто незручно набирати. Там трошечки є рідини, але то дурня. Вона потім в картоплю зайде, її зовсім-зовсім небагато. Тут от якраз все вийшло от просто на вищому рівні. Я молодець. Я ще вирішила похвалитися нашим новорічним десертом.
А ще декілька кусочків є, то я собі витягнула. Ну, це наш Наполеон, ну, там, чи мілфей, ну, хто, хто чого вже робить. Ну, я думаю, що це швидше мілфей, тому що Наполеон у нас роблять із більшої кількості е, листів, а мілфей із трьох. Ну і що я можу сказати? Дуже вийшло непогано. Тісто добре, ну, може, буває і краще, але так нічого. Ну і е, я його робила по рецепту баби Лю і дала е, між тими трьома коржами дуже-дуже багато крему. Е, ну, зараз от він, е, той крем трошечки е, зайшов в коржі, вже так його не видно, але взагалі його було багато. І це абсолютно не перебор. Ну, тим більше, що крем е, не солодкий, якраз от нормально. Ну і тісто прісне, воно теж е, не солодке. Вийшло смачно. Ну, єдине, трохи ну, увліклася, <laughs> промашка була. Я вирішила робити заварний крем на основі кукурудзяної муки, а не звичайної такої пшеничної. Ну, ну, херня, коротше. Е, їсти можна, да, смачно, але в нього така от вийшла текстура, як в крупинках, ну, не розбивалося воно. Ну, потім, коли воно ж там постояло в коржах, тут не так замітно. Але е, все рівно, якщо робити заварний крем, такий класичний із е, звичайної е, муки, е, з пшеничної, е, цей крем набагато смачніший. Але і так з'їли. Ну, смачно було. Так що, думаю, треба буде повторити, бо я не знаю скільки, напевно, років десять ми його не робили. От згадали, да, і от сподобалося. Дуже-дуже годно. Ну, я ще думаю собі, ну чого ж там <laughs> скромнічати, я вже і холодець покажу. Ми одну таку от тарілку вже з'їли, ну, не доїли, ну майже з'їли. Ну, а це, щоб було гарно, то я таку от нетронуту покажу. От гляньте, який він. Ну, нам так подобається, коли більше бульйону, небагато м'яса, хоча у цього разу вийшло і м'ясо трошки так, немало, скажімо. Ну, і не знаю, хто яке там м'ясо любить, а от нам підходить ото, ой, скаче, <laughs> то, що баба Люба е, із тих копит віддирає. Ну, не шкіру, а там же ж м'ясо є. Ну і ми вже от другий раз додумалися варити його по новій методиці. Тобто ми його практично до готовності, ну, да, до готовності варимо, на ніч його залишаємо. Він охолоджується прямо в тій чаші на балконі, потім той весь жир знімається, тут його так в палець, ну, тут так би прийшло зішкрябати, так незручно. І е, ще раз там ще хвилин п'ятнадцять-двадцять е, я його в мультиварці тушу, А тоді ми його розливаємо, от сюди в той бульйон ще е, чесник додаємо, ну, баба Лю от ті от свої якісь ошмьотки м'яса. І от таке от виходить. І теж, як і Наполеон, дуже-дуже смачно. Прикольний холодець. От дорогий супруг ніби не любитель, но їсть. От колись не хотів, потім от розпробував, все. Тепер у нас є конкурент. Так що, пожалуйста, ой, який холодець у нас.